Вшосте у Польщі стартувала програма «Тренуйся з військом». Щорічна ініціатива Міністерства оборони триватиме до п'ятого липня. Взяти участь у заходах можуть лише громадяни Польщі. Восьмогодинні безкоштовні навчання відбуватимуться у всіх різних куточках країни. Подробниці дізналася Марія Черняхівська.
Ми перебуваємо на території Академії військово-морських сил Польщі. Це один з пунктів, де поляки в рамках проекту «Тренуйся з військом» можуть познайомитися з військовою справою і набути нових навичок. Пані Марта з Варшави і вже третій рік поспіль відвідує тренування з військовими. Насамперед жінку цікавлять навички, які надають відчуття безпеки.
Wiedzieć, jak udzielić pierwszej pomocy, jak
Треба знати, як надати першу допомогу, як собі допомогти, а все інше – це буде корисним, але, сподіваюся, не знадобиться.
Цьогоріч пані Марта приїхала на тренінг з чоловіком.
Bo ja w wojsku nie byłem w ogóle.
Я в війську не служив, тож перший раз маю такий досвід. Цікаво, цікавий підхід інструкторів, дуже приязний. І так я оцінив, що над фізичним станом мені потрібно попрацювати, але в цілому він не найгірший.
А ось пан Роберт, наприклад, прихильник військової справи, тому такі нагоди не пропускає.
Po prostu jestem fascynatem military. To jest
Вважаю, що кожен чоловік має пройти через армію, потренуватись, щоб у разі чого, так як, наприклад, зараз в Україні йде війна, щоб знав, як реагувати, як це служити, якщо це потрібно буде державі.
Się dzieje, jest wojna.
Долучається до тренувань і молодь. Юлія – студентка з Торуня, вчиться на астронома. Приїхала на тренування з цікавості.
Na strzelnicy szło mi całkiem nieźle.
На стрільбі у мене виходило непогано, особливо з великими автоматами, з меншою зброєю не дуже, але було цікаво. Вчились ми, як стояти, як стабільно тримати автомат. Зброя була така важка, вона важить кілька кілограмів, як перезарядити і як цілитися, звичайно.
Програма «Тренуйся з військом» – це можливість взяти участь у восьмигодинних суботніх навчаннях. Програма передбачає здобуття базових навичок, пов'язаних з безпекою та обороною, таких як поводження зі зброєю, реагування на повітряні тривоги, рукопашний бій та інші. Наприклад, Гжегош допомагає опанувати захист від зброї масового ураження.
Informacje na temat
Інформація на тему, яким чином використовувати протигаз, а також захисний одяг, і виконую норми з людьми, які прибули на ці навчання.
Z ludźmi, którzy tutaj przybyli na to szkolenie.
Участь у навчаннях можуть взяти поляки віком від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років.
Zainteresowanie wzrasta.
Ця програма вже не раз показала, що інтерес зростає, і ці навчання, програми «Тренуйся з військом» теж це демонструють, бо вони вже шості, і бачимо, що у багатьох учасників прокидається військовий дух, і деякі з них вирішують зробити наступний крок і зголошуються вступити на військову службу.
У попередніх п'яти етапах навчань програми «Тренуйся з військом» взяли участь близько двадцяти восьми тисяч людей. Марія Черняхівська, Миколай Ратинський, Слава ТІВІ.